Друзі, всім привіт! двадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. З вами компанія «Електромотор». Хочу вживу показати вам насос самосмоктувальний js вісімдесят. Іменно цю марочку. Так він виглядає.
Да, он просто если да, если он
Кабель, керівництво з експлуатації на українській мові з гарантійним талоном. Покажу от зверху його.
Ну, давайте в неділю.
Технічні характеристики.
Суботу. Краще
Дана моделька js вісімдесят.
Якщо там щось докупити, то склад працює до обіду. Я там зранку приїхав.
Отак, друзі, виглядає.
Да, зараз я теж під'їду. Хвилин
Насоси ен пе о. Це ж ті насоси Спрут. Помінялась тільки назва. Спрут насос. Уже знаємо не один рік. Не тільки ті, що продають, но ті, що і купляли насоси. Насоси ми задоволені, тому що ціна невисока, а качество надійне, друзі. Так що, кого цікавить насоси ен пе о, звертайтесь в компанію «Електромотор». Заходьте на сайт «Електромотора». Ціна, друзі, на сайтах скрізь одинакова. Ми при можливості йдемо вам на зустріч по ціні. Та телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Всім гарних покупок та мирного неба. Телефонуємо нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.